До чого подібне наше життя? Наше життя подібне до молодого дерева. Сенс його – рости в Бозі, тягнутися до світла Христа, пускати коріння у вірі і приносити плід любові. Без Бога воно всохне. На прикладі цього Господь саджає в кожному з нас зерно віри. Воно зростає, потрібне для нього світло Христової істини, вода молитви й ґрунт Божого Слова. Сенс нашого життя – пускати глибоке коріння у вірі, зростати в любові та приносити добрі плоди для вічності. Без Бога душа всихає. З Богом вона оживає, квітне навіть у випробуваннях. Адже навчає святий Василій Великий, як дерево не може жити без землі, так душа без Бога. Тому пам'ятаймо, Бог посадив у кожному з нас це дерево життя. Від нас залежить, чи дамо ми йому рости, чи підживимо його вірою, чи принесемо добрі плоди на славу Господню.